Як наповнити життя студентів якісним змістом? Відповідь на це питання знайшли в Солом'янському районі столиці. Тут нещодавно підписали меморандум про взаємодію та співпрацю між керівниками дев'яти вищих навчальних закладів району, студентами та місцевою владою. В підкріплення документа на базі Національного технічного університету КПІ урочисто відкрили ще й центр консолідації студентів. Тепер 120-тисячна студентська армія Солом'янки отримала майданчик для вирішення проблемних питань, акумулювання своїх ідей та основу для формування перспективних планів на майбутнє. Ініціатором проекту виступив голова парламентського комітету з питань науки та освіти Максим Луцький. Він переконаний, що це в перспективі допоможе сформувати єдиний студентський простір суспільно активної молоді не лише в Києві, а й в Україні.
Ми сьогодні об'єднуємо зусилля і соціальну відповідальність, і студентство в тому числі, і в житті району, і в житті формування більш конкурентоспроможної молоді на ринку праці, об'єднання зусиль в проєктах. В майбутньому можемо буде і видавати спільні дипломи між університетами, тому що академічна різниця невелика і можемо об'єднувати зусилля. Можемо спільно працювати над реалізацією проєктів комерційних, в тому числі це одна з пріоритетних таких буде завдань для того, щоб ми впровадили проєктну форму роботи зі студентством і заохочували бізнес підтримувати.
Коли 9 університетів відкривають свої можливості для своїх друзів і партнерів з інших університетів, коли 9 університетів будуть спільно організовувати олімпіади з різних дисциплін, спортивні змагання, культурологічні заходи, то ми будемо отримувати збагачення від різноманітності.